Військова спільнота – це спільнота дуже різношерстних людей, які опинилися і змушені перебувати в одному просторі поза там своїм бажанням, в більшості випадків. Тобто говорити про якусь там умовну бульбашку, да, тобто де люди плюс-мінус одного розуміння, одних цінностей, одного там роду професії або плюс-мінус там одних поглядів, в підрозділах такого немає. І воно природньо не може бути. Люди різні, там, починаючи від нечитаючих, тобто такі, які в принципі не вміють читати, що ну, зараз таких менше, слава Богу, але раніше було більше. До людей, які там мають по дві вищих освіти, закінчували якісь там іноземні вузи і там не бідні люди. Та? Тобто різні, дуже різні люди. Що їх всіх об'єднує? <laughs> Перша військова дисципліна. <laughs> Шуткую. Та в більшості випадків задачі, які ставляться, і знову ж таки, велике бажання перемогти. Ну, це все питання безпеки, тому всі працюють, щоб перемогти. Ну, а хто, відповідно, має якусь іншу мотивацію, він зазвичай десь на півдорозі зливається. За короткий період часу змогли освоїти велику кількість нового озброєння. Це да. Але якщо ми беремо там старих таких артилеристів, які передають оці всі знання, які кумулюють, то це класична стара радянська військова школа. І вона, що у офіцера Російської Федерації, що у офіцера України, однакова. Нічого там не мінялось. Проблема тільки в тому, що ну, і у них велика кількість систем радянських, і вони всі працюють. Ці системи дешеві, їх легко відновлювати. От, іноземне озброєння у нас складніше відновлюється, його набагато менше. Але, знову ж таки, технологічна складова дається в знаки. Тому і ми зараз маємо там спроможності, скажімо так, принаймні відповідати на рівних. Глобально війна змінилася за останні... Ну, навіть там, от я беру 14-й рік, 22-й, 23-й, 24-й. Ну, по характеру ведення то змінилося разів 5 або 6. Тобто, якщо ми починали артилерійську війну за книжкою, коли там гармати виставлялися в ряд там, або там, якоюсь хитрою цією формою, да, там всі стояли там побатарейно, там по 6, по 7 гармат і стріляли. То зараз про такий тип війни взагалі ніхто не говорить. Тобто зараз це одиночні гармати, індивідуально виконують кожне своє завдання. Керування ними змінилося, знову ж таки, дуже сильно безпілотники впливали на цю всю історію. Це велика бюрократична структура з дуже заскарузлими місцями, там, своїми правилами, законами, паперами і так далі. От, в цьому плані нічого, що виходить за рамки там, цих паперів, вказівок, настанов, ну, воно не йде. З іншої сторони, є низові ініціативи, є там безпосередньо там польові командири, які прекрасно розуміють, що змінюється, і реагують на ці зміни, бо від цього залежить їхнє життя в першу чергу і життя їхнього особового складу. Звідси випливає, що існує фактично дві системи всередині одного організму. Одна бюрократична, яка вимагає певних там усталених правил, і вони, чесно кажучи, не сильно змінилися там, ну, вони відповідають там армії до воєнного часу в більшості. І є звичайна практика, яку ти змушений практикувати кожен день в полі. Все. Чи як це погодити, як це змінити? Ну, от ці молодші офіцери, які зараз пережили війну, колись стануть полковниками, тоді щось зміниться. Сильніше починаєш цінувати кожен день. Більше якось там радієш сонечку, радієш небу, більше радієш там земельці, що ти її бачиш, о, ти її бачиш, клас, сьогодні встав, проснувся, клас. Тобто, ну, якісь такі прості речі, тому що якщо ти на них не звертаєш увагу, то ну, тоді наше це все. То у воюючій країні немає цивільних. Треба розуміти, що якщо ти маєш приналежність до цієї держави, то тим чим іншим способом, називаючи себе українцем, ти є воюючою стороною. Тобто ти там борець тилу, чи ти борець там переднього краю. Інформація впливає прям катастрофічно на моральний дух військовослужбовців. Кожен раз, коли ми програємо на якомусь із інформаційних фронтів, ми отримуємо проблему всередині війська. Яскравий приклад там ТЦК, Тиса, да, перепливання і так далі. Ну, зрозуміло, що наратив російський. Зрозуміло, що там не одна сотня людей працює, щоб його просувати тут, в Україні. Але кожен раз, коли читається подібна новина, хтось в окопі читає і думає, а якого, вибачте, я сижу тут, маю оце зараз це все терпіти, коли хтось там собі спокійно Заробляє кошти, купує машини, святкує весілля. Треба працювати над тим, щоб моральний дух був інший. Ну, знову ж таки, ми програли основний інформаційний фронт десь через рік після війни, коли у людей був перший рік був великий запал у всіх воювати. Ну, там, ТЦК не мало відбою в людях. Прям немало. Ну, тобто, чесно, там, я знав, знаю людей, які приходили в ТЦК і казали, мене не взяли. Бо там все забито, там мене не взяли. А зараз, через рік, ми тупо програли цей момент. Да, тобто тепер люди не йдуть туди, тому що вони бояться бути кинутими, вони бояться, там, ну, знову ж таки, ну, типа, ніхто ж сюди ж не хоче забрати людину, яка прийде сюди вмирати. Да? Всі хочуть отримати бійця, який буде убивати, а не умирати. У мене є досвід. В моєму житті війна не є першою. Ну, фактично. Тобто, після 2014 року я переживав, то якби ПТСР, все в такій тяжкій формі, все як треба. Ну, бо це був перший досвід, і в мене була певна образа на людей, які там не долучилися в той момент до цього конфлікту, до людей, які ухилилися від виконання своїх обов'язків, хоча там били себе в груди, там, що вони там патріоти і так далі. А станом на сьогодні, коли я там переживаю це вдруге фактично в своєму житті, то а що? Ну, якби вони не змушені. Ну, давайте ширше дивитися на обставини, ширше дивитися на людей. Ну, да, дійсно, є люди не створені для війни. Є люди, які бояться, які не можуть прийняти цього всього. Є люди, яким погано пояснили. Є люди, які просто, ну, якби від них користі більше там, чим тут буде. Це нормально. Ну, тобто кожен має зайняти якусь свою нішу і якесь своє відношення до цього і всієї ситуації. Найбільше, напевно, проблема – це безразліччя. Да? Тобто, якщо людині все рівно, то це проблема. Да, якщо їй все рівно, там, яку музику слухати, там, до якого храму ходити, там, чия буде там Донецька область, чи чий буде Крим. В першу чергу ми зараз боремося за територію і за справедливість як таку. Да, тобто якусь певну таку міфологічну, ідеальну, ідеалістичну справедливість. Мені все рівно, що там буде відбуватися на території Росії. Розвалиться вона, не розвалиться, перетвориться на демократичну країну, чи стане там середньоазійським каганатом, ну, типу, глибоко все рівно. Але те, що Тепер це вже культурно і, ну, культурний розрив, то, що називається, відбувся, да? І що він за одне, може навіть більше поколінь не пройде, то це да. Важливо просто відновити і показати, що за злочин буде справедлива кара. Якщо цього не показати, то... Ну, я не кажу там про напад на країни НАТО, але про те, що експансивна політика буде продовжуватись, да. Довкола Росії ще дуже багато країн, де ведуться війни. Росіяни будуть продовжувати воювати. Тому що якщо ми виявимося просто слабшими, ображеними, то закон сили в цій всій історії спрацює не в нашу користь. І тоді ми будемо просто змушені з часом признати, що ми, в принципі, ну так що признати, нас практично зітруть. Війна не зайшла в глухий кут, війна просто продовжується. Якщо ми будемо думати, що війна зайшла в глухий кут, то ми самі себе заведемо в програш. Перше, ми точно виграємо при всіх обставинах. Друге, треба тільки визначитися з тим, коли, як, за яких обставин і в якій кількості, і з чим ми залишимося по результату. Чого я так кажу? Знову ж таки, бо Київ, як столиця України, залишився столицею України. Це важливий показник там перших 4 місяців війни, який вже довів, що ми не програли. Тобто програшем для нас буде втрата державності. Ну, ми стоїмо вже 2,5 роки проти однієї з найбільших армій світу. При явно недостатній кількості особового складу, засобів, ресурсів і всього решти. Це говорить про високий моральний дух. Да? Тобто ми все-таки, будучи в оборонній війні, воюємо, ну, явно краще в цьому контексті. У нас була хороша школа. І зараз вона, слава Богу, оновилася частково на рівні польових командирів. Тобто ті, хто пройшли 14-й рік, ті, хто прийшли зараз з поля, вони шарять, як воювати по-сучасному. Плюс-мінус. У нас є хороша зброя західна. Ми швидко її освоїли. Станом на зараз ми отримуємо рівно стільки, щоб війна продовжувалася. Ми не отримуємо достатньої кількості для того, щоб перемогти. Сумарна кількість озброєння, ресурсів, не знаю, особового складу і так далі, наших партнерів, назвемо їх так, та, В десятки разів перевищує весь військовий потенціал Росії. Тобто глобально виділіть 1/10 ваших ресурсів, і ми би вже мали паритет. Цього не відбувається. Війну виграє сукупність людей, сукупність засобів, сукупність матеріально-технічної бази, морально-психологічного забезпечення. По факту війну виграє культура, якщо так глобально брати, да, тобто в кінцевому рахунку. Бо знову ж таки росіяни, да, вони ж культурно нас не змогли знищити. Я чим довше тут знаходжусь, тим більше хочу посадити великий сад. Просто великий якийсь такий, великий, великий інтенсивний сад, не знаю, персиків, вишень, грушок, яблук, чогось такого. Та ні, тут роботи буде багато. Тут, ну, знову ж таки, я, скоріше всього, що буду десь працювати на межі міського управління і будівництва. Тобто стану сільським головою. Я завжди так з дружиною шуткую. Вернусь з війни, в село очолю. Буду будувати велике-велике село. Красиве, справжнє, з хатами-мазанками, щоб красиво було.
Гарна мрія.
Щоб віночки там, дівчатка, бандури, там, все, як Тарас Григорович писав.
Дай Боже, щоб так сталося.
Та воно так буде. Питання просто коли.